Вітаю на каналі у гостях у Тані. Сьогодні спекла ось таку дуже смачну піцу. Просто піца шикарна виходить із тих продуктів, які в мене є. Трохи взяла в погрібі. На дві піци я беру чотириста мілілітрів води, теплої, звичайної води. Далі сіль і цукор по чайній ложці повній зверху. двадцять грамів дріжджів. У мене живі дріжджі, я ось отак ділю їх, мну їх. Тепер додаю муку і усе замішую тісто. Для тіста в мене десь пішло чотириста-п'ятсот грамів муки. Я тісто перекладаю на стіл, змащую олією, руки теж. І так само беру і тепер замішую гарненько тісто, щоб воно все докупи трималося. Воно у мене ось отаке виходить, я кладу його в миску, наклад-, накриваю плівкою і чекаю, щоб воно підійшло. Дуже швидко підходить це тісто. Тісто підходить дуже швидко. Ось поки я нарізала ковбасу, натерла сир, покладу трошки цибульки. Піца, тісто для піци вже підійшло. І сходила в погреб, узяла ось такі огірочки. Це я закривала із діжонською горчицею. Дуже смачні і з куркумою. На піцу вони саме те, що треба. І буду змазувати домашнім, домашньою аджикою. Теж дуже смачно виходить. Зараз відкрию. Оце, до речі, хочу сказати, хто не закривав отакі огірки, то ви багато упустили. Дуже смачні. Вони хрумкі, вони настільки смачні, що їх просто хочеться їсти, їсти. У мене на каналі є відео, я показувала, як я закриваю, весь рецепт є. Хто цікавить, кому цікаво, на наступний рік спробуйте закрити хоча б декілька баночок. От побачите, наскільки воно смачно. Ну і аджика. Аджика теж, вона у нас скрізь іде. І до борщу, і до супів, і до піци, і до м'яса. Теж дуже смачна. Противень я змазала, нічим не буду застеляти. Тепер беру ось половину цього тіста. Ну, ти можеш тісто показати. Руки змазати треба олією, щоб тісто не прилипало. Беру тісто, формую ось у такі колобок. Руки у мене у, з олією, ну не липне, ось бачите. І потім зараз просто отак руками буду розсовувати по всьому противню.
Ось я розтягнула усе тісто по противню, а тепер просто буду закладати продукти. Спочатку розмазую аджику. Вона така з чесничком, дуже запашна. Пахне. Далі розкладаю цибульку. Ну, цибульку я всю так порізала. Не дуже мілко, але і не великими шматками. Так, колбаска вже зверху лежить. Ось я кусочками кладу, половинками. Ну, тепер буду розкладати огірочки. Огірочки вже поклала. Зараз зверху сир. Зверху притрушую твердим сиром. Все, і піца готова до випікання. Буду готувати на програмі піца. Піца спеклась. Ось подивіться, я зараз вам покажу. Ось у такої товщини тісто, воно дуже смачне. Знизу запеклося. Сиру тут е, достатньо, але оце смак піци, це саме оці огірки, саме і аджика. Вона така гостренька, ну дуже смачна. Тому за цим рецептом можна спокійно випікати піцу, і ви не розочаруєтеся. Всім смачного, всім гарної смачної піци, всім миру, до побачення!